Більше п'яти питань порядку денного було винесено на розгляд постійної комісії обласної ради з питань екології та раціонального природокористування. Крім самих членів комісії, до зали засідань прийшли представники підприємств, організацій, контролюючих органів, керівники органів місцевого самоврядування населених пунктів, представники громадських організацій. А все через вагомість питань, які тут розглядалися.
Перш за все, члени комісії підтримали звернення нафтогазовидобувного управління «Надвірна Нафтогаз» до керівництва держави щодо, за їхніми словами, протиправної діяльності Держслужби геології та надр України, в якому звучить вимога продовжити дію спецдозволів на розробку родовищ. Заручилися вони підтримкою і місцевого населення.
Якщо припинити добувати газ, то в нас газ буде виходити в наші будинки без трубів. Ми знаходимося в такому становищі, що ми можемо просто позбутися своїх будинків, тому що цей газ треба відбирати з пластів. А скважини припинено добуток, і газ просто виходить на поверхню. У нас на території селища є більше 15 факелів, які просто горять собі газ, ну так якби ви ватру запалили, так горить у нас газ, виходить з-під землі.
Але є зауваження і до самого управління «Надвірна Нафтогаз», зокрема щодо рентної плати.
Я би рекомендувала комісії звернутися до Геонадр з проханням штучно не позбавляти спецдозволу, тому що це дійсно загроза для мешканців. Але водночас я би просила комісію і обласну раду звернутися до Геонадр з проханням в особливі умови спеціального дозволу внести ті положення, які нам будуть дозволяти захищати громади, де здійснюється видобуток, і сплачувати податки в місцеві бюджети, чого не відбувається.
Спільно з керівництвом Надвірна Нафтогаз, спільно напрацювати проект звернення і винести його на розгляд другого пленарного засідання сесії обласної ради. Спільно ми сядемо, напрацюємо такий проект звернення, який би влаштовував і депутатів, і наші громади, і Надвірна Нафтогаз, ну і щоб він у комплексі підняв ті проблеми.
Наступне питання багато з присутніх на засіданні назвали екологічною катастрофою. Мовилося про незаконну рубку дерев на території Національного природного парку Гуцульщина. Але ця проблема стосується усієї області, кажуть активісти. Ліс неконтрольовано вирубується. Про це свідчать фото та відеоматеріали, які переглянули у залі присутні.
Вперше в історії нас тут вислухали громаду і показали цю проблему. Це не наші проблеми, це проблеми цілої області. Але голови деякі схиляють, ніхто не хоче з цим боротися. Ми боремося. У мене команда, у нас команда молода якраз, які ми хочемо це каленим желізом випалити.
А у представників природного парку Гуцульщина пояснення вже готове.
Це є 95% сухостою. На цій ділянці був присутній лісопатолог, представник управління лісового господарства, представник управління екології, І включена вона в план санітарно-оздоровчих заходів 2015 року.
Завжди у них є пояснення. Повірте, пояснення таке, що не спеціаліст не підкопається. Ну я також не спеціаліст. Ну пень нарубано, насвинено, перепрошую. Він каже, що нормально і все. Для нього нормально.
Ні, лісосіка в стадії розробки інакше бути не може.
А от питання про надання погодження щодо отримання спецдозволу Івано-Франківськцементу на користування надрами у селі Побережжя за згодою сторін вирішили зняти з розгляду сесії до владнання спірних питань між мешканцями села та підприємством «Спецзалізобетон». Пізніше взялися до перерозподілу коштів щодо фінансування природоохоронних заходів з Фонду охорони навколишнього середовища. Тут було, як то кажуть, гаряче. Виникало чимало словесних перепалок. Слід відзначити, що перед розглядом цих питань члени комісії виїжджали особисто для ознайомлення з проблемами, які потребують першочергового вирішення.